Канал На повну – це простір для тих, хто не здається. Підтримай українське вподобайкою і підпискою. А ми переходимо до історії, яка стане поштовхом до змін.
Ви коли-небудь замислювалися, чому одні люди ламаються від найменших життєвих протягів, а інші стають лише міцнішими, навіть коли на них обрушується справжній ураган? Ця історія, можливо, назавжди змінить ваше уявлення про комфорт і успіх. Усе почалося одного спекотного літнього дня. Уявіть собі типового підлітка, який приїхав на канікули до дідуся. Хлопець був амбітним, але, як і більшість із нас у юності, хотів отримати все й одразу. Він підійшов до старого, який спокійно сидів на веранді, і прямо запитав: «Дідусю, ти прожив довге життя. Скажи, як мені стати успішним? Я хочу знати секрет, як вирости кимось великим, не витрачаючи час на помилки». Дідусь лише хитро посміхнувся у свої сиві вуса і не сказав ні слова. Замість нудної лекції він встав, взяв онука за руку і повів його до місцевого садового розплідника. Там вони купили два абсолютно однакові крихітні саджанці. Дві маленькі рослини, які виглядали як близнюки. Коли вони повернулися додому, дідусь запитав: «Ну що, юний стратег, як ми вчинимо з ними?» Хлопець, впевнений у своїй логіці, запропонував план. «Давай одну посадимо тут, у будинку, у гарний горщик. Тут їй буде тепло, ми будемо її поливати, і ніяке сонце її не спалить. А іншу, ну, нехай росте в саду, на вулиці». «Гаразд», – погодився дідусь, – «але як ти думаєш, яка з них виросте кращою і більшою?» Хлопець навіть не вагався. Звісно ж, та, що в будинку. Дивись, вона захищена від вітру, її не поламають тварини, її не заллє дощем, вона у повній безпеці. Це ж ідеальні умови для успіху. Дідусь знову лише посміхнувся, посадив одну рослину в затишній вітальні, а іншу виніс у сад, у сиру землю, залишивши її на призволяще вітрам і сонцю. Пройшов час. Життя закрутило хлопця. Навчання, нові друзі, перші проблеми. Ех, він рідко згадував про той експеримент. І ось лише через чотири роки він знову приїхав до дідуся на канікули. Після теплих обіймів він згадав своє старе питання. «Дідусю, ти так і не відповів мені тоді. То як же стати успішним? І, до речі, що там із нашими рослинами? Моя кімнатна, мабуть, уже гігантська».
І поки ми йдемо дивитися на результати цього експерименту, друзі, зробіть маленьку інвестицію у свій власний ріст. Натисніть кнопку підписки та поставте лайк цьому відео. Це займе секунду, але допоможе нам знаходити для вас ще більше таких історій. Зробили? Тоді ходімо дивитися.
Дідусь підвів хлопця до кутка вітальні. Там, у гарному горщику, стояла рослина. Вона була зеленою, живою, виросла, звісно, але вона була звичайною. Просто мила кімнатна квітка, яка вперлася своїм корінням у стінки горщика і зупинилася в розвитку. «Бачиш, – сказав хлопець, – вона жива і здорова. Я ж казав, що безпека – це головне». «А тепер ходімо на двір», – сказав дідусь, відчиняючи двері. Те, що хлопець побачив далі, змусило його замовкнути. Там, де чотири роки тому вони встромили в землю маленький прутик, тепер стояло величезне дерево. Його гілки розкинулися так широко, що давали тінь на півдвору. Листя шуміло на вітрі, а стовбур був настільки міцним, що його не обхопити руками. Перехожі зупинялися, щоб відпочити під ним. Хлопець був шокований. Але як, дідусю, це неможливо. Ця рослина жила на вулиці, тут були шторми, зливи, пекуче сонце. Як вона могла вирости в сто разів більшою за ту, яку ми так берегли в будинку? І ось тут дідусь відкрив головний секрет, який ми часто ігноруємо. «Мій хлопчику», – сказав він серйозно, – рослина в будинку була в безпеці, це правда, але вона жила в комфорті, її світ був обмежений стінками горщика, а та, що на вулиці, о, їй довелося боротися. Коли дув вітер, вона мусила чіплятися корінням глибше в землю, щоб не впасти. Коли палило сонце, вона тягнулася гілками вище, щоб знайти вологу в повітрі. Коли йшли зливи, вона ставала гнучкою. Дідусь поклав руку на шорстку кору дерева. Шторми, яких ти так боявся, не вбили її, вони зробили її непереможною. Тепер ніяка буря їй не страшна, бо її коріння сягає глибини, яка кімнатній рослині навіть не снилася. Це і є відповідь на твоє запитання про успіх. Подумайте про це. Ми всі хочемо бути тією кімнатною рослиною. Ми хочемо легких шляхів, гарантій, безпеки. Ми уникаємо проблем, боїмося вийти із зони комфорту. Але комфорт – це клітка, він не дає нам рости.
Щоб зрозуміти це ще краще, уявіть собі спортзал. Ви приходите туди, щоб стати сильнішими. Що ви робите? Ви берете важку штангу, ви навмисно створюєте опір. Щоб м'яз виріс, його потрібно напружити, йому потрібно дати навантаження, іноді навіть через біль. Якби ви приходили в зал і піднімали лише пульт від телевізора, ви б ніколи не змінилися. Саме опір ваги робить тіло атлетичним. Так само і в житті. Труднощі, з якими ви стикаєтесь прямо зараз, це не покарання, це ваші тренажери, це ті самі бурі, які змушують ваше коріння йти глибше. Без боротьби немає прогресу. Ті, хто обирає лише легкі шляхи, назавжди залишаються маленькими рослинами в тісних горщиках. Вони безпечні, але вони ніколи не дізнаються, як це розправити могутні гілки та торкнутися неба.
Тому наступного разу, коли життя кине вам виклик, коли щось піде не за планом, не запитуйте, за що мені це. Скажіть собі, це мій шанс стати могутнім деревом. Пам'ятайте, шторми не заважають вам, шторми вчать вас стояти міцно. Якщо ця історія відгукнулася у вашому серці і ви готові рости попри будь-які життєві шторми, обов'язково підпишіться на наш канал прямо зараз. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і поставте лайк, якщо хочете, щоб ваше коріння було міцним. Напишіть у коментарях, ви зараз у горщику чи в саду. До зустрічі в наступних відео.